Від... О, о, працює, во, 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 во.
Все, все.
Да. Е, шановні, сьогодні двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року, середа, чотирнадцять тридцять вісім.
тридцять. Має громадське слухання щодо детального плану території та зміни цільового призначення земельних ділянок для будівництва житлових будинків садибного типу від вулиці чотирнадцятої Князівської бригади до вулиці Тараса Шевченка в місті Володимирі Волинської області. Пропоную порядок денний такий. Обрати лічильну комісію у складі двох осіб, обрати секретаря громадських слухань, обрати головуючого громадських слухань, доповідь представника, запитання у разі наявності і обговорення зауважень, пропозицій, які надійшли за час громадського обговорення. Якщо не буде інших доповнень, то пропоную обрати лічильну комісію у складі двох осіб: пані Світлана Кручик та Святослав. Чи не буде інших пропозицій?
Нема заперечень.
Одноголосно. Пропоную обрати секретарем громадських слухань Кибу Тараса Ярославовича. Не буде інших пропозицій.
Пропоную обрати головою громадських слухань Труфанюка Андрія Анатолійовича. Прошу голосувати.
Одноголосно, добре. Оскільки ми маємо представника,
Проектна організація.
який брав участь у розробці даної містобудівної документації, я пропоную в двох словах ознайомити, що ми змінюємо, оскільки е, зауважень, пропозицій, заперечень щодо даної містобудівної документації в місячний термін до управління містобудування, архітектури та комунальних ресурсів не надійшло.
Отже, до вашої уваги представлено детальний план території по вулиці чотирнадцятої Князівської бригади. Ділянки, межу детального плану формують ділянки приватної власності. Це ділянки сільськогосподарського призначення. Детальним планом, власне, передбачається зміна цільового призначення цих земельних ділянок, їх поділ. В результаті поділу формується у нас десять земельних ділянок, з них п'ять під розміщення зблокованих житлових будинків і п'ять під розміщення індивідуальних гаражів, які будуть слугувати для зберігання транспорту власників земельних ділянок житлових. Проектними рішеннями врегульовується червона лінія вулиці Князівської, чотирнадцятої Князівської бригади. Проектом також передбачається розміщення паркомісць гостьових На дану територію. Е, Передбачається розворотний майданчик в кінці, е, так би то провулок, як би сказав, що, ну, якби, ну, вулиці чотирнадцятої, чотирнадцятої князівської бригади. Е, Всі проектні рішення були викон- виконані з урахуванням всіх існуючих е, планувальних обмежень. Е, Було враховано з боку є зак- е, заклад освіти, е, протипожежні розриви також дотримані, до сусідніх будівель е, протипожежні розриви дотримані. Е, Ну, якби е, я сказав би коротко, у мене все. Е, Оскільки не було зауважень, можливо, зараз є якісь питання.
На даний момент у мене як головуючого відсутні зауваження, я пропоную рекомендувати до затвердження даний детальний план на сесії міської ради. Чи будуть інші пропозиції?
Не буде.
Прошу голосувати. Одноголосно. Зважаючи на те, прийняли рішення щодо даних громадських слухань. Дякую за увагу.
Так, треба виключати. Я мушу забрати, ставити мені.